Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас четверте березня. Я приїхав в МРЕО перереєструвати такий свій автомобіль. Зняти з обліку і поставити на дружину. Тому що доручення проходить термін дії, а я хотів дуже зекономити. Думав, десять місяців, десять, верніше, років пройде, і я візьму знов повторне доручення, але не так вийшло. Чоловік, в якого я купував цей автомобіль, виїхав за кордон. Я з ним зв'язався, повертатись він не буде. І один вихід тільки зняти мені з обліку цей автомобіль. Зараз взяв талончики на десяту годину до експерта. Знаю, скільки це буде коштувати, і тоді вам, вас повідомлю. Можливо, комусь це стане у пригоді. Приїхав я вже додому. На дворі дуже сильний вітер, не можна зняти відео. Я в машині коротенько розкажу, скільки коштують послуги. Послуга експерта коштує п'ятсот тридцять гривень. Реєстрація транспортного засобу коштує сімсот п'ятдесят гривень. Час, який зайняв у мене, це дві з половиною години. Мені дали другі номера, новий техпаспорт на дружину. Все робиться дуже швидко. Може, кому буде цікава ця інформація. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.